Першої ліги між собою зустрічаються колективи Лідерс і Сталь. Ознайомимося із заявками. Лідерс у воротах Богдан Шило, номер перший, восьмий Богатирьов, дев'яносто дев'ятий капітан Воло... <clears throat> Володимир Гуц, сімнадцятий Віталій Данилюк, сьомий Дмитро Котельніков, дев'ятий Ігор Сітніков. Гол зараз і гол від Лідерс. Віталій Потапенко забиває. Друга хвилина і Лідерс виходить уперед у матчі зі Сталлю. один нуль Віталій Потапенко. п'ятнадцятий номер номінальних господарів. Лідерс попереду. Закінчимо із заявкою Сталі. Тож сьомий номер Дмитро Котельніков, дев'ятий Ігор Сітніков та двадцять четвертий Артур Чон. Котельніков. Котельніков не влучає у ближній кут. Зараз Дмитро заключною у зимовому R-CUP.
Є.
Лідерс. Навіть якщо зараз поки ні про які три залікові бали мова не йде, Сталь поступається нуль один. І п'ята хвилина Чоня. Скидка від Котельнікова на Чоню. І розігрує Ігор Сітніков для Сталі з-за бокової. Котельніков. Центр. Богатирьов. Хіля. Богдан Шило і голкіпер Лідерс на м'ячі перший. Хіля. Шиман. Шиман. М'яч у голкіпера Сталі. Дмитро Бондар. Точно. Котельніков. Сітніков в штрафному майданчику, і він на Котельнікова та й забиває. один один. Сьома хвилина. Сталь зрівнює рахунок. Лідер знову перехоплює. Хіля. Центр. Шиман. Данилюк чисто грає проти капітана суперників. Номеру Лідерс. Котельніков. Котельніков.
Гуц підставляє ногу, Гуц, можливо, поля. Завершити не вийде, м'яч виходить за межі поля. Кутовий для Сталі. Данилюк. З лівої пробиває. Данилюк на випередження. Котельніков. Данилюк. Данилюк, Данилюк до штрафного майданчика. Богатирьов Данилюка. Це завершилося втратою м'яча три в два. Сталь відповідає. Котельніков, голкіпер ногою, Гуц. Сталь м'яча перехоплює на власній половині. Богатирьов. Чоня. Чоня проти нього Шиман. І від Артема. Шило у гру. Магламян. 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 Хороший момент у нього. Котельніков. Сітніков на третього. Котельніков. Бондар з правої голкіпер пробиває, влучає м'яч у капітана Лідерс. Повертає партнера Артур Чоня. Прострільна передача в ноги супернику. Мгламян помиляється. Б'є суперник. Шило забрав. У Мгламяна м'яч влучив, буде відкладений фол для Лідерс. п'ятнадцята хвилина гри. один один. Сталь проводить ще одну власну атаку. Пробиває. Сітніков у центр. Чоня, Сітніков. Знову Шило забирає. Спроба від голкіпера за комірець. Вкине Дмитро Бондар. Дмитро Лісковський грав на Потапенка, від того неточний пас. Відповідає Сталь. Данилюк прорухався непогано і брав на себе ініціативу. Продовжується гра після така у команди Лідерс. А зараз Сталь вибігає у власний випад. Прийшла передача на Данилюка. Данилюка. Той в центральне коло. Котельніков на Данилюка повертав, влучив м'яч у суперника. Ваут м'яч вилітає із правого флангу. Назад! Котельніков помиляється! Котельніков! На кутовий відбирає м'яча Віталій Потапенко. Не йде, не йде перший тайм у Гудза зі Сталі, а Лідерс ледь не виходить уперед. сімнадцять секунд до перерви. Котельніков поспішає, поспішає встановити на куті поля, розіграє цей стандарт через Богатирьова. Лічені секунди до завершення першого тайму. Чи встигне Сталя розіграти, довести до удару? Данилюк суперника влучає і перший тайм. Лідерс зараз із м'ячем. На Шимана неточна передача від Хілі. Сталь відповідає. У першому таймі Сталь домінувала і жадали, жадали номінальні гості. Один-два моменти для свого другого взяття воріт теж створив. два один стає все-таки рахунок і Сталь. І Сталь виходить уперед. Богдан Шило. Богдан Шило, який Здорово виручав в кількох епізодах в першому таймі. Зараз пускає ось такий от м'яч. Голкіпер Лідерс. один два на табло. один два на табло. Лідерс розіграв із центрального. Богатирьов. Грає на голкіпера, і той забиває Дмитро Бондар. три один на користь Сталі. Голкіпер п'ятим долучився. Четверта хвилина по перерві. три один на користь Сталі. Торкається м'яч голкіпера Лідерс, а згодом опиняється в сітці. Але переграв кількох польових, а саме двох. Створюючи цей момент. Ще одна атака Лідерс. Забиває Дмитро Хіля. два три. Дмитро Хіля, сімнадцятий номер Лідерс. П'ята хвилина по перерві. У другому таймі ми з вами побачили вже три голи. Два від Сталі і зараз один у виконанні Лідерс. Потапенко під ліву. Ковський на перехоплення. Восьмий номер Лідерс. Є голкіпер. Грає голкіпер. Хіля. Аут розігруватиме. М'яч у воротах. Віталій Потапенко. Робить дубль. три три. Лідерс відіграється із один три. Пропустивши двічі в другому таймі. Двічі забиває у відповідь команда Артема Шимана. Восьма хвилина другого тайму. три три. Богатирьов, простріл. Заблокований Потапенком. Від Котельникова натомість. Шило забирає, швидко вкидає. Точно, Шиман. Лясковський підтримує. На Лясковського пас. Лясковський влучає. Артем Шиман. Артем Шиман. Верхова передача. Хіля головою вище. Удар від Котельникова неточний. Стандарт виконає чи Котельников, чи Гуц. Обидва біля м'яча. Котельников, він з правої влучає в стінку. Ще один удар і знову. Потапенко. М'яч у нього, Потапенко. Блок ставить Хіля, момент може бути в Лідерс. Лясковський з правої. Переведення виконує. Влучає м'ячом Гламяна. Потапенко підхоплює на випередження, грає Котельников. Над поперечною м'яч летить після удару Дмитра.
Не лівіше, так правіше пройде передача. Богатирьов простріл на ближньому куті голкіпер грає, а згодом Богдан. Наразі автор дублю Дмитро Котельніков. І це буде хет-трик. Ні голкіпера не переграє. Подарував Мгламян м'яча Сталі. Сталі. Тримає він за футболку Віталія Потапенка. Грачой. Саме голкіпер Лідерс привіз пенальті, але і він узяв удар із точки. Зараз забирає м'яча до рук Богдан Шило центром на Шимана. Бондар вийшов, м'яч не летить. Неподалік від ближнього грати ще до фінального свистка. Котельников перехоплення на чужій половині поля на Гуз запас. Володимир Гуз. Вже фактично із ближнього розіграшу. Шиман. Рикошет від опонента, але доходить м'яч до адресата Мгламян. Ляшковський низом. Бондарева. Ще блок Мгламян на дальній є партнер. Саме туди намагався доставити. Вардан Мгламян. В аут м'яч вилітає на протилежній бровці на лівому фланзі. Артем Шиман. Потапенко м'яч під лівою. Гуц залучив.